Всім привіт, бажаю здоров'я. Андрій Жолоб мене звати, це проект «Без броні» на еф ем Галичина. І сьогодні будемо говорити з тим, хто на еф ем Галичина раніше говорив з іншої сторони мікрофона. Сьогодні зі мною а, Роман Гурський, а, я не кажу колишній, я кажу тимчасово не радіоведучий, а теперішній військовослужбовець. А, Романе, розкажи про себе, будь ласка, більше, де ти зараз, розкажи про себе як про військовослужбовця. Все інше обговоримо потім.
Я от, власне, хотів уточнити, ти кажеш, скажи про себе, зразу почав згадувати рік народження, знаєш, оці речі. Е, ну що ж, я доброволець, підписав контракт, військовослужбовець я вже понад півроку. Е, зараз ми м, працюємо, моя бригада, такі міста, там більш-менш, скажу так, Краматорськ, і далі вже не буду уточнювати з певних, з певних, так, з певних причин.
Ніхто не уточнює, це нормально.
Е, я став кухарем. Не можу сказати, що я прямо бойовий кухар, тому що все ж таки на дуже-дуже нуль ми не їздимо, але, скажімо так, під артилерійські обстріли потрапляємо.
Кухар – це сам ти собі обрав таку спеціальність? В тебе є якийсь в тому досвід, чи це просто на, будеш кухарем?
Ні, в мене просто є велика пристрасть до кухні, я просто люблю готувати. І коли я собі почав шукати контракт, бо я зрозумів, що вже, ну, вже відсиджуватись, умовно кажучи, не вийде, вже треба йти і щось робити.
А ти відсиджувався?
Ну, образно кажучи. Е, от. Шукав, звичайно, в першу чергу щось медіа, прес-служби, туди-сюди, мав дуже крутий варіант. Роман, берем вас руками, ногами, батальйон Донбас, але вже завтра все, от вже завтра на співбесіду. Кажу, добре, коли, куди. Десята ранку, будь ласка, Слов'янськ. Дивлюсь, четверта вечора, Львів. <laughs> Кажу, хіба гелікоптер, хіба гелікоптер, кажу, по мене вийшли, ти тоді цей.
Ну, можна постаратися, звичайно.
От, але коли я зрозумів, що, ну, тобто в пошуках я зрозумів, що я не проти би робити те, що я і так люблю робити, бо я люблю готувати їсти. І якщо воно ще буде приносити якусь користь нашому війську, то чого би ні. І знайшов, знайшов мене, перенабрали туди-сюди, а далі всі стандартні ці речі. В Л К,
Слухай, а скажи мені, будь ласка, я ж то розумію, що любити готувати їсти для себе, для дівчини, це одна справа. І ти там можеш використати, не знаю, куркуму, кінзу і все решта. А тут на тобі вальохай. Скільки там важить котлета по ГОСТу?
сто, сто, сто двадцять.
сто двадцять, бачиш, я не помилився, ще теж то пам'ятаю.
<laughs> Так, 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 сто двадцять грамів.
сто двадцять грамів. Як ти справляєшся з тим, що тобі доводиться займатися такими буденними куховареннями, а не чимось таким, що до серця близьке?
От, власне, але, ну, тут є, є дійсно в цьому певний момент, бо коли ти готуєш для себе, ти там більше фантазуєш, більше твориш, а там в тебе дійсно є там сто двадцять людей, кожному по сто двадцять грамів <laughs> перемножив і рахуєш. Але насправді сам процес щось нарізати, щось помішувати, додавати спеції, наприклад, ти кажеш куркума, кінза і так далі. Ми намагаємося навіть за свої гроші це купити, щоб воно було. Бо рано чи пізно тобі його буде треба, і ти такий, о, я можу трошки повимахуватися, знаєш, десь там.
І потім, до речі, що найважливіше, це люди бачать. Це бачать військові, які кажуть, ого, навіть таке є, ми вам дуже дякуємо. Я ніби вдома побували. Оце, най, мабуть, найприємніший комплімент кухарю.
Слухай, я насправді запитаюся те, про що заїжджає час до часу у соцмережах. А є якісь проблеми з постачанням продуктів? Є якісь проблеми з тим, що продукти неякісні, старі, зіпсуті?
Ну, якась, наприклад, певна, певний відсоток гнилих буряків все одно приїде, тому що інакше ніяк. Так само з картоплею, так само з усім. Але щоб нам, наприклад, приїхало більшість гнилого і ми не мали що готувати, то, по-перше, таких, таких продуктів можна не прийняти, ти можеш не поставити підпис. А по-друге, у нас такого ніколи не було. Два рази за весь час, що я в війську, у нас була затримка з продуктами на півтижня. Ну, тобто, але якщо ти не зовсім е, недолугий в тому плані, ти собі можеш так розпланувати, що ти завжди собі робиш якісь невеличкі запаси. У нас, наприклад, таке було. Начальник їдальні раз каже, якщо нам завтра не приїжджають продукти, а вони на наступний день мав бути, каже, то від післязавтра ми всі сидимо на тушонках. Але вони завтра, умовно кажучи, приїхали, і ми вже мали далі.
Але варіант, як би то сказати, відкату на тушонки все-таки, а не в голодуху.
Так, так, так. Ну, от власне, але я ще раз кажу, в нас начальник їдальні людина, яка має в тому неабиякий досвід. Людина, яка працювала в багатьох їдальнях, бо робота в їдальні в ресторані різна. Ти в їдальні маєш нагодувати велику кількість людей тою самою стравою. І він е, викладав в коледжах е, кулінарних. Тобто він знає як, він вміє як. Він вміє правильно поставити роботу, і він розуміє оцей момент, тобто як працює це все, що таке склад, що ліпше лишити, що краще взяти з того складу. Бо можна взяти ту картоплю, і ти приніс мішок. Він каже, Роман, класно, що ти знаєш, що таке картопля, але візьми іншу картоплю, тому що та старша, і вона нам зіпсується. От такі якісь моменти, знаєш, ну ніби просто, а ніби треба знати, де що...
Ну, це технологічно, це правильно.
Так, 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 от власне.
А пам'ятаю досі, як от цей процес відбувається, коли приходить повідомлення, що прибули продукти на продсклад, пора приїхати і забрати.
Угу.
А декому продукти бувають з бонусами. Чи спостерігаєш ти по деяких ваших підрозділах, що комусь там ананасиків консервованих більше докидають, щось такого?
Ні, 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 ні. Я прямо маю доступ до продуктів, які приїжджають і потім розбирають їх. Приїжджають різні там, наприклад, різні роти, різні батальйони. Наприклад, є такі в нас люди, які не харчуються, от, тобто на них не готуємо, то їм видаємо продуктами. Тобто ви собі там маєте, так, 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 маєте як готувати, прошу дуже.
Оце наша медична рота так.
То ні, все, все абсолютно чесно, люди приїжджають з вагами. Мені треба кіло чотириста сиру, <laughs> він стоїть, ріже. Врізав кіло п'ятсот. Я кажу, ну вже не ріж, вже не відрізай за сто грамів, вже забирають на здоров'я. Тобто, ну, такого нема.
Запитаю тебе як військового кухаря. Ти їш те, що готуєш іншим, чи ви собі щось шавухою добиваєте, якою ви в ларьочках взяли?
Е, я дуже люблю супи. Відповідно, я намагаюсь кожен день їсти той суп, який ми готуємо. Тобто, взагалі так, ми, ми їмо те, що готуємо, тому що залишається, досить часто залишається, досить великий відсоток потім в нас викидається. Тобто ми приготували, Хтось не прийшов в той день, хтось там ще, і ну, доводиться, наприклад, там кілька кілограмів макаронів просто в яму і, і, і засипати. Тому так, а з такого особливого, ну, буває, що, наприклад, тобі щось відправили, щось таке, що на всіх ти не, не, не дасиш, але от собі хочеться приготувати, ну, а вже самому собі якось не пасує, то ти вже хоча б на кухарів це зробиш. Ну, це, це максимум. А так то так, мінімум.
Скажи, та, скажи мені, будь ласка, як це практична задача? Приходить ваше керівництво і каже, сьогодні день народження начальника логістики, готуємо святковий стіл. Як виглядає в таких випадках святковий стіл?
Я був дуже здивований, виявляється, ознака святкового стола в голові українця – це шуба. <laughs> Я не знав. Ну, для мене це так ніколи не було, але коли, наприклад, там е, в нас зламалася наша машина, і там нам механіки її полагодили, тобто ми за запчастини заплатили, а за роботу, ну, якось їм гроші давати не пасує.
Як майстрам.
Так, як майстрам. І всі такі, що? І нам каже, один з наших командирів каже, зробіть їм шубу. Все, хлопці були довольні, що ми їм зробили шубу. Тобто, от, от приблизно так. А якщо є якісь такі дні народження, переважно вони не стосуються всієї кухні, нас можуть висмикнути кухаря. Тобто, от тобі окремо куплені продукти, будь ласка, там, там і шашлик може бути і так далі. Але воно переважно не стосується загальної кухні.
Чи є такі моменти, як окреме приготування для командира бригади, там командира батальйону, чи є за ними закріплені такі кухарі, які готують там сьогодні мені деруни, будь ласка?
Е, я не знаю, чи прямо сьогодні мені деруни, але я знаю, що є кухар виключно для комбрига, це людина окрема, яка це... Ну, це, мені здається, навіть виправдано і нормально. Комбат, наприклад, у нас ні. Комбат приходить, приходить в кінці, чемно, коли всі поїли, він собі так само поїсть. Е, навіть без претензій, похвалить і так далі. Ну, тобто, абсолютно їсть те, що всі, всі солдати.
Тепер давай з претензіями, власне, ти згадав. А буває таке, от я розумію, що не буває, от прям рівно і все. Люди в армії – це є дуже різні постаті, особи, це є зріз нашого суспільства. Що тобі пам'ятається таке, від чого ти, ну так скажемо, прямо припух просто?
Та, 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 було таке. У нас яка, тобто це не проблема, але у нас є такий момент, ми ходимо в цивільному, і ти ніколи не знаєш, що перед тобою. Якщо ти ще там тільки прийшов, і там, може він командир, може в нього звання, може в нього посада, а може й ні. І одного разу я стою, наприклад, на видачі, ми робили гречку, і до неї додали шкварочки, бо мали сало. Все, сідає одна пані їсти, і така каже, це що, шкварки? Я кажу, та. Я кажу, але я не люблю шкварок. А це всі їдять. Я кажу, ну вибачайте, кажу, ну якось вибирайте, чи як. Вона каже, то можна було їх просто туди не давати. Я це потім кажу начальнику їдальні, каже, та, через неї одну будемо всі свої, каже, рецептури міняти. От таке буває. Ну, тобто, але це знову ж таки, це дуже такі окремі випадки. І що я помітив, чим ближче до прильотів, чим ближче до лінії фронту, тим менше цих вимахувань. Тому що
Це факт. Там е, хліб з е, салом прекрасно йде, і ніхто нічого про що не говорить.
приходять хлопці їсти, один каже, а, знов тушняк, а інший каже, а як зі мною на СПшці той поцвілий тушняків нічого не казав? Він такий, а, ну та, так що сідаємо і їмо. Отакий момент. Раз були, був, наприклад, е, Було зауваження, що ложки не такі, нам прийшли реально ложки, щось типу десертної. Вона менша, ніж столова, але більша, ніж чайна. Нею дійсно незручно їсти. Але от одна людина, скажімо так, трішки далі від фронту, зробила зауваження. А коли, наприклад, ми це якось обговорювали з тими хлопцями, що майже вже на передовій, то вони кажуть, ну та, це ж найбільша проблема в армії, якою ложкою їсти.
В армії не дуже застосовують ножі, вилки і так далі.
Видел...
Дійсно, ложка – це є основний робочий.
Ложка універсальна штука, та. І деколи питають, а є виделки? Ну, я, я розумію, я, я теж я не люблю все їсти ложкою. Є виделки, я кажу, ну вибачайте, я вас, я вас особисто розумію, але нема, ну не привозять нам, не передають.
Я пам'ятаю, що в нас, коли я служив, ще й одноразовий посуд час до часу видавали, бо дійсно ми, те, як ти казав, одноразово ви користуєтеся.
А ми тільки з одноразового їмо. Виключно, виключно. От, до речі, з цим забезпеченням немає ніяких питань, завжди є глибокі, є неглибокі, тобто ти все видаєш, бо кухар він ж і, і, і на видачі, тому я і цей момент знаю. Все видаєш в свою, тобто єдине, чого може не бути, наприклад, якихось там тарілок чи, чи там ще чогось, це якщо ти сам завтикав їх взяти. Бо воно переважно є, ти їхав, забув, і приїжджаєш такий, ага. У мене була історія, я, я черпаки позабував. То це було дуже смішно, бо я собі знайшов е, таку трубу, <laughs> яку я добре вимив, <laughs> і горнятко залізне. І я трубою просто розмішував суп, щоб було і густе, і рідке, і <laughs> зачерпував тим.
Це як гінгема була з того з чарівника Смарагдового міста.
Та, та. Я просто цим розмішав, цим <laughs> зачерпнув, налив, і хлопці з того сміялися, але поїли, подякували, і все, ніяких претензій не було.
Ну, каша чи зупа настояна на металевій трубі, то, знаєш, це дуже по-військовому.
Та, та, та. Розмішана <laughs> металевою трубою навіть так.
Яка твоя улюблена страва?
З тих, що ми готуємо, це сто відсотків буде якийсь суп, і, напевно, це буде червоний борщ.
З тих, що ти готуєш?
Ми його дуже стараємось добре готувати, тобто в нас там ну, багато таких моментів, як там, от сюди додати трошки масла, сюди трошки того, сюди трошки того, і що ми завжди стараємось зробити, якщо ми маємо час, ми це двічі зробили, бо мали час, а вже на третій раз зробили, бо нас би вже не зрозуміли, якщо не зробимо. У нас до борщу завжди йде хоч в чомусь, хоч якось запаковане, але нарізане сало, цибуля, часник, сметана. І
У мене обов'язкове підле запитання. Фасоля в борщі, так чи ні?
е, як, як коли, якщо вона є, то вона є.
Це справжній кухар. Не дав чітку відповідь, сказав, як коли.
Ну, от власне, тому що якщо вона є, то ми такі, буває, що вона є, але ми забули її дати. Це теж це нормальні речі. Це такі, все, оце обов'язково там все, ми все видали, поїхали, стоїть наш інгредієнт нарізаний. Ми такі, а, ну добре, <laughs> ну що вже, ти його не будеш там десь доганяти і докидати. Тобто такі моменти бувають. От, тому це сто відсотків буде борщ, тому що коли ти оце все привозиш, і ти навіть кажеш хлопцям, хлопці, сало, цибуля, часник, сметана, і завжди є це питання, чи є п'ятдесят грам до нього. Ну, але, звичайно, це все виключно на рівні жартів.
Сьогодні в мене в проєкті «Без броні» Роман Гурський, людина, яка сама по собі є журналістом, ведучим, а тепер військовим кухарем. Скажи, будь ласка, чи з твого досвіду ведучого, журналіста, музиканта, зрештою, ветеринар, ти щось застосовуєш в армії?
Угу. Ветеринара.
Ну, гарно говорити це ніколи зайвим не буде. Тому що я бачу деколи, як двоє людей говорять про те саме, але не можуть домовитися, я просто збоку кажу, так ви ж пояснили. І вони такі, а, добре.
Тобто ти кризовий менеджер ще й до того.
Е, так, типу того. Е, вміння, наприклад, говорити нормально з командирами. Тобто бувають люди, які, ну, наприклад, їх там не по ділу роблять зауваження, відразу нервуються, крики, починаються якісь конфлікти і так далі. А я якось завжди вмію оце от згладити. Тобто дипломатія якась і от вміння нормально висловити думку, воно вже класне. Е, коли треба було зробити прививку собаці нашого комбата, то я поїхав і зробив прививку собаці комбата. Тобто звідти пішло. А саме, щоб в кулінарії, то, напевно, найбільше мені дається в знаки моє вміння готувати, а не, а не мої якісь супутні речі.
Слухай, собака нашого комбата — така непогана назва для нової групи.
Угу. Або як мінімум альбому групи, групи «Бетон».
А...
<laughs>
<laughs> Десь так. А, скажи мені, будь ласка, ще таку штуку. А тобі не пропонували на сержанта йти вчитися у зв'язку з твоїми комунікативними здібностями?
Е, ще ні, ще принаймні наразі не пропонували, тому...
Бо так відверто скажу, що людина, яка вміє між собою, скажімо так, конфліктні сторони примирити, ну таких людей днем з вогнем в армії треба пошукати, і це, це справді важливо.
Ну, наразі воно мені дає якось, знаєш, преференції на якомусь такому своєму локальному рівні. Тобто двоє людей на кухні прийшли не в настрої, між ними іскри скачуть, і ти такий залагодив, у вас далі пішов процес.
Хоча розтяжку ніхто не натягнув на кухні, то...
Так, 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 ще наразі ні. Тому от, е, тому наразі на такому рівні, умовно кажучи, там, може й не всі знають, що я так вмію, крім тих людей, які мене оточують.
Твій новий досвід. Чи нема в тебе такого, нафіга я вв'язався сюди з тими бородатими мужиками, що я тут роблю?
Е, насправді буває, я думаю, воно всіх буває, як, знаєш, щось таке піднакриє, ти сидиш, думаєш, Богом забуте місце, люди, з якими я би раніше за один стіл швидше за все би не сів, тому що, ну, би не сів. Мені довелося під час служби моєї дуже вилізти за межі власної бульбашки і подивитися, який той світ насправді. І воно так деколи здається, але дуже допомагають е, якісь старі звички. І, ну, найбільше мене тримає це без, без жартів, без нічого, це моя кохана людина, бо це завжди підтримка, це завжди вислухати, порадити, що дуже важливо. І от такі речі, коли все ніби сипеться, все падає з рук, одна телефонна розмова може тебе повністю розвернути, думаєш, та слухай, мене, в мене є найкраща в світі людина. Чого я нию, чого я парюсь?
Ну, відверто тобі скажу, що і мені за два роки служби саме такі дзвінки з дружиною, сім'єю не дали так фактично поплавитись.
Так.
Хоч трохи таке поплавало, але то...
Ну от. Ну так, підплавитись і поплавитись різні речі.
Та. Сім'я дуже тримає на місці.
Так, так.
Як ти найбільше відпочиваєш? Як ти розслабляєшся і відокремлюєш свою свідомість від присутності у військовій, у військовому статусі? Як ти повертаєшся до свого власного Романа Гурського?
Ютуб. Ютуб і просто тонни документалок про все на світі. Я люблю документальні фільми, і я такий, астрофізика, звичайно. Економіка Перу, давай її наступною. <laughs> Тобто, от настільки різне, історичні дуже люблю. Я просто приходжу, відключаю голову від цього всього. Якщо я маю таку нагоду, я дивлюсь Ютуб, я дивлюсь футбольні матчі, я люблю футбол.
Ти коли от не завантажуєшся, не згадуєш, що у тебе там завтра то, то туди треба завести тарілки, туди там цей, а ще там з командиром поговорити, а він там не з найприємніших людей. Це все йде на задній план, ти собі включаєш документальний фільм, ти собі включаєш футбольний матч, ти повністю присвячуєш йому час і ти абстрагуєшся. Ну і соцмережі. Почитати, подивитись, написати, висловити власну думку, воно теж працює.
Що ти можеш назвати отою штукою, о, яку ти оціниш як корисну в армії? А що ти з собою потім забереш в мирне життя з армії? Що ти навчився от такого особливого, знаєш?
Найважливіше – це знання людей. Я просто, ну, я здивувався. Я здивувався, коли, виявляється, люди, які ходять час від часу нищити ворога, вони розуміють, що ворог є Росія. Для них, на жаль, нормально прийти і включити собі російську якусь групу, послухати російські відео в Ютубі. Я був здивований. Я думав, що таких людей меншість, виявляється, їх досить багато. Це як один з прикладів. Те, які є люди, які вони різні і як їм доводиться співіснувати, те, наскільки є оці люди. Я зовсім не такий, просто для мене це була дивина. Я називаю це дзен. Що ти робиш? Чекаю дзвінка. Кажу, що сам не подзвониш? Та мені сказали, що подзвонять. Я кажу, скільки чекаєш? Три дні чекаю. Я кажу, я би вже, ну мене би вже шлях трафив чекати дзвінок. А є люди, яким так нормально. Наберуть, скажуть, піду, не скажуть, не піду, треба, зроблю, не треба, не зроблю. Оце воно в армії дуже, як на мене, таке, воно береже нерви. От такі люди, які такі, ну, скажуть, зроблю, не скажуть, не зроблю. Я б вже сидів, щось, щось мені був якийсь дискомфорт виникав. От, і взагалі те, як я побачив, що, ну, є зовсім різні люди за межами моєї бульбашки, що в них різні інтереси, різний рівень там, знань в різних галузях і так далі. Ну, от, от саме те, як я зіштовхнувся з тим, яким є такий середньостатистичний українець.
Скажи мені, а в добру сторону поламалися тобі стереотипи? Тобто ти собі щось уявляв, можливо, про армію, і тут, ого, а воно не так, як я думав.
Е, швидше ні, але кілька таких моїх речей просто підтвердились. Я насправді дуже добре думав про армію до того, як я туди потрапив. Тому що мене завжди оточували певні люди з моєї бульбашки, які пішли до війська. Я собі думаю, ну якщо в війську є там Олексій, Андрій, Іван і так далі, думаю, то, напевно, там будуть круті люди. Я розумію, що вони там рідкість, ну тобто, як не те, що рідкість, просто їх там не так багато, як би мені хотілося. Але я просто дуже добре думав про армію, і буває таке, що я приходжу і такий думаю, ну, я десь такого і очікував, і це добре. Ну, тобто, от все класно. Було, наприклад, в навчальному центрі, коли я сперечався з людьми, і мені кажуть, в армії ініціатива наказуєма. Кажу, там, ну, народ, ну ми вже не в Радянському Союзі. Трошки розбивається з тих приказок навіть, з тих наративів. І я з одним чуваком поспорив, побились ми об заклад, і він сказав, подивимося за, на, на, на тебе за місяць. Пройшов місяць, кажу, я далі на своїх позиціях. Тобто я впевнений, що не все так погано.
А він?
А він далі був на своїх, а потім ми закінчили навчальний центр, розійшлися, я далі з ним не, не спілкувався.
Ну, просто є, безумовно, що є такі старі кірзаки, яких ти, напевно, ніяк не витравиш з них це. А є, навпаки, розумні, прогресивні люди, і причому, я помітив, це не завжди залежить від віку. Може бути старший якийсь чувак, це може бути старшина чи капітан, і ти бачиш від нього, що він, він мудрий, він розумний, з ним цікаво, і ти знаєш, що на нього можна покластись. А буває молодесенький сержант, який тільки-тільки дорвався до найменшої влади, і він починає ганяти людей, щось вигадувати, якісь свої теорії <laughs> на, на практиці застосовувати, які зовсім не мають нічого спільного з реальністю. Ти думаєш, ну, ну, ну що ти показуєш, для чого ти це робиш? Але, ну, загалом в війську як, як на мене, є все одно кілька ключових людей на кожній з ланок, на яких тримається вся структура.
Скажи мені, а як відчуваєш ти себе внутрішньо після того рішення, коли ти вирішив, та, таки йду у військо, більше не сила терпіти, маєш якесь відчуття, що ти звільнився, маєш якесь відчуття, що ти, напевно, робиш не те, що мав би робити? Який в тебе зараз внутрішній стан?
Е, от, власне, що кожен раз, коли мені здається, що я не там, е, я собі нагадую, що якби я був не там, де я є зараз, мені було б, мені було б важче, мені було б складніше. Тому що, е, ну, та спілкуюся з різними людьми, з людьми, для яких нормально кричати, що Т Ц К – це людолови, і ти думаєш, ну невже, невже ви не розумієте, що воно по-іншому не буде працювати? Ну, тобто, були би, знаєш, черги в військкомати, Т Ц К би не працювало так, як вони працюють. Звісно, я засуджую багато речей, які вони роблять, але є певні причини, є певні наслідки. І оце от, ну, не знаю, ходити, дивитися на це все збоку і розказувати собі чи комусь, що нормально ухилятися від війська, мені би там було більш некомфортно. А так то, звичайно, буває. Кажу, сидиш, богом забути місце, <laughs> незнайомі, умовно кажучи, люди, чи там мало знайомі. Звісно, краще було б в той момент сидіти в мирній державі, десь в пабі за келихом хмільного напою, десь з друзями.
Я скажу інакше. Я насправді дуже тішуся, що тобі е, в цей такий непевний час таки вдалося в командира е, вибити рапорт на відпустку.
Це сталося третього разу.
Власне, я тому, тому і дуже тішуся, що в тебе це вдалося.
<laughs> Та, я теж.
А сьогодні зі мною людина, яка має щастя бути у відпустці, військовослужбовець Роман Гурський. Це проект «Без броні» на еф ем Галичина. Історія, скажімо так, бойового кухаря сьогодні, просто зараз відбувалася на ваших очах, і про неї ми почули наступного тижня обов'язково новий гість, нова історія. Підписуйся на наш канал, натискай дзвіночки, лайки, всі можливі кнопки натискай, ще й коментуй, бо без коментарів нема живої дискусії, навіть якщо твої коментарі відверто токсичні. А мене звати Андрій Жолоб, зустрінемось.